Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перебіг мобілізації? Позитивно чи негативно?
Не извините, не отвечу.
Коли забирають людей, які зовсім не, не готові, та вони зразу гибнуть на цій війні, на самом деле.
Взагалі факт мобілізації мені не подобається, і взагалі факт війни мені не подобається. І те, що змінюється вік поступово, типу, е, зараз двадцять сім років, так, до, е, з двадцяти, з двадцяти п'яти, кажуть, буде з двадцяти одного, може ще з тринадцяти почнемо, ну чи ні одразу. Ну, взагалі це мені не подобається.
А, не очень.
А чому?
А, потому что я думаю, что служить должны те, кто хотят служить, а кто не хочет служить, те пусть платят налоги.
Я гадаю, що не слід мобілізовувати всіх підряд. А маю так заявляти, бо сам військовий. І на передовій десь десять відсотків тих, хто знаходиться, вони взагалі там не мають бути. А все тримається на інших десяти відсотків, це воїни. вісімдесят відсотків це ті, що допомагають воїнам. І я вважаю, що краще брати, брати якістю, бо в нас мобілізують, потім майже не навчаючи, відправляють на передову, і там люди гинуть. А, можу так заявляти, бо в мене багато побратимів загинули, і саме на Донеччині, під Красногорівкою, Авдіївкою. А, то я вважаю, що, ну, розумієте, а як, якщо зовсім е, не мобілізувати нікого, якщо зовсім а, забити на це, ми втратимо країну. Тобто треба відвоювати країну, і мені подобається фраза, якщо це не твоя війна, то це не твоя країна. Але е, підхід має бути трішечки інакшим і краще мотивувати. Наприклад, мотивувати заробітною платою і підготовкою. Тобто перед тим, як людину відправити на передову штурмувати позиції або відбивати штурми, треба людину підготовити, навчити воювати в умовах поля. А коли боротьба йде за посадки, бо там дійсно йде, нас відбили посадку, ми відбили посадку. І найголовніше, от як показала Красногорівка, навчити воювати в міських умовах, бо можеш бути ти на позиції тут, а в тебе ворог справа, зліва, і е, треба забезпечити, окрім цього, ще можливість еваку... евакуації поранених, бо в мене багато побратимів саме стали п'ятисотими, ну, тим, що вважається зниклим безвісти, хоча всі знають, що вони важко поранені залишені були на позиціях або загинули через недостатню евакуацію, тобто чи через неграмотну евакуацію. Тому Є ще над чим працювати, і я вважаю, найголовніше треба мотивувати мотивованих. Тобто є ті, що вже ніколи не повернуться додому, високомотивовані, вони були в перших рядах. А ті, що вміли воювати, дійсно вміли воювати, і кого Бог беріг, вони вижили і зараз можуть передавати свій досвід. Але е, якщо просто так от хопати з вулиці і кидати на фронт, ми втратимо просто чоловіче населення. А, але, скоріш за все, наша влада не хоче втратити країну. Тобто головне втримати країну, головне перемогти, але не так, щоб це було будь-якою ціною. Бо коли мене питають, коли скінчиться війна, я відповідаю, скоріш за все, коли скінчиться чоловіче населення.